Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про те, де птахи в'ють гнізда та як вони доглядають пташенят. І почнемо з хвилинки фенологічних спостережень. В ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна сьогодні?». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А який сьогодні день, цікавиться? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання, звертається ведучий. А яким було вранці небо? Ясно, хмарно чи похмуро? Що стосовно опадів? Комусь відома температура повітря? Пригадай, які турботи у птахів навесні? Які гнізда бувають у птахів? Та з чого птахи будують свої гнізда? А де ж вони будують свої гнізда? Птахи будують гнізда у дуже різних місцях. Чимало лісових птахів облаштовують свої гнізда в дуплах дерев. Подивіться, і шпаки, і синички, і сова облаштували свій дім, своє гніздо у дуплі дерева. Є птахи, які будують гнізда на землі. Це журавлі, солов'ї, перепелиці та жайворонки. Сподіваюсь, що всіх ви впізнали. Це журавель, соловей, жайворонок та перепелиця. Продовжуємо дізнаватися, де ж птахи будують свої гнізда. Берегові ластівки, щурки, рибалочки риють у землі нори і в кінці цієї нори аж роблять своє гніздо. Граки будують гніздо високо-високо на деревах. Під дахами будинків будують гнізда ластівки. Цікавинка про зозулю. Вона не висиджує своїх пташенят, а підкидає свої яйця в чужі гнізда. Ось така мама зозуля.
Зозулине яйце має вагу близько 3 грамів, тоді як у птахів її розмірів вага яйця становить 15 грамів. І не тільки за розміром і формою, а й за кольором воно схоже на яйце тієї пташки, в гніздо якої зозуля підкладає свої яйця. Ось вони, подивіться, зозулині яйця. Ну, а зараз погляньте, будь ласка, та назвіть свійських птахів на цих фото. Зліва ми бачимо, сидить у гнізді курка, а справа качка. Як ви думаєте, чи облаштовують ці птахи гнізда? А чи бачили ви, як вони висиджують пташенят? Можливо, хтось їздив у село до родичів та бачив, як свійські птахи висиджують своїх пташенят, а облаштовувати їм гнізда не треба, тому що для них це зробили люди. Мабуть, колись, давно-давно, коли ще вони не були свійськими птахами, мабуть, тоді вони робили собі гнізда. А хто ж вилуплюється у цих птахів? У курки вилуплюються хто? Курчата, правильно. А у качки? А у качки каченята. А зараз пропоную вам цікавинку з довідничка. У житті птахів упродовж року можна виділити кілька періодів. У перелітних пташок це весняний приліт, гніздування, виведення потомства, тобто насиджування, спочатку відкладання, а потім насиджування яєць. А потім вони ще мають їх вигодувати. І вже далі підготовка до відльоту на зиму. Найвідповідальніший період. Звісно, що найвідповідальнішим періодом для птахів є весняний період, коли настає час виведення пташенят. Ось так у гніздечку виглядають відкладені яйця. А ось ми вже бачимо маленьких пташеняток.
Як птахи піклуються про своє потомство? Птахи відкладають у гнізда яйця і насиджують їх, зігріваючи своїм тілом. Батьки піклуються про пташенят і приносять їм комах по 300-400 разів на день. Ось такі вони, ненажери, малесенькі пташенята. Якщо виникає загроза, то птахи, захищаючи своє гніздо, нападають на сильнішого за себе ворога. Молоді птахи починають самостійне життя, коли навчаться добре літати. Ну а зараз дослідження спостереження. Розгляньте, будь ласка, діаграму. Це діаграма з підручника на сторінці 81 та визначте, які птахи є рекордсменами з відкладання яєць. Подивіться, ми тут бачимо і сову, і горобчика, і ластівку. Так, далі у нас дятел, качка, синичка, перепелиця. А це хто, впізнали? То хто ж найменше? А хто найбільше відкладає яєць? Хтось, подивіться, всього 3 яйця відкладає, хтось 10, а хтось аж 26. То хто ж це відкладає найбільше? Зозуля, правильно, та ще й підкладає в інші гнізда. Аж 26 вона підкине своїх яєць. Ну, майже до 26. А от найменше за всіх відкладають яєць сова, горобець та ластівка до 5 яєчок. Продовжуємо. Наша торбинка цікавинок. Ми бачимо на цьому фото імператорських пінгвінів. Так от, вони гнізда не будують, але їхні пташенята не відчувають незручності навіть у таку холоднечу. Перший час пташеня перебуває то з одним, то з іншим батьком, а коли підросте, то переходить у своєрідні пінгвінячі ясла, де благополучно дорослішає, а опікуваний дорослими птахами. Коли знаходиться або з мамою, або з татом, то, щоб не замерзли його малесенькі ніжки, він стає на ноги мамі або татові. Вони прихиляються та зігрівають маля своїм теплом.
Ну, а зараз пропоную переглянути, як зяблик годує своє потомство. Ви бачите, які ненажери? Уже майже з гнізда вивалюються, такі вони товстенькі, а все заставляють маму та тата літати та приносити їм знову черв'ячків, комашок, тому що ось такі вони ненажерливі. Зробимо висновок з нашого уроку. Птахи – дбайливі батьки. Вони піклуються про своїх пташенят, годують їх, захищають від ворогів та навчають літати. Далі я вам пропоную переглянути відео, де птахи облаштовують гнізда, та відповісти на це питання, де ж птахи облаштовують гнізда. Сподіваюсь, що на уроці вам було цікаво і ви дізнались для себе якусь нову та корисну інформацію. Дякую вам за увагу. Зустрінемось!